Діма, лови, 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 лови! Ясно?
В зацепі?
Ще ні. Точніше, не буде вона там, Діма.
Ну да, вона зійде раніше.
Скотіна. Заходимо ввечір. У нас клюнув такий от гарний лускатий короп. Ну, не дуже важкий,
І не дуже лускатий.
але дуже гарний. <laughs> Розпутуй. Будеш показувати, що ти там наловив. Взагалі, якби тобі не закинули.
Лус... Лускатий. Лускатий.
Ти сказав лускатий?
Да.
Хотів сказати дзеркально. Баран. Друзі, всім привіт! Приїхали ми сьогодні з Дімою Лавриненко на озеро Трофейне, неподалік Києва, з однією ціллю – зловити великого коропа. Ну а я особисто хочу побити свій рекорд. Зараз він у мене невеликий, це шістнадцять кілограм п'ятсот грам. І Діма сказав, що це просто дуже легко зробити на цьому озері. <laughs> Насправді зараз ми зловили п'ять риб, і якщо їх всіх сумувати, ну вони, звичайно, будуть більше, ніж шістнадцять кілограм, але навіть не двадцять. На це все є дуже просте пояснення. Вчора ми приїхали на озеро в шостій вечора, поки ми розклалися, поки закинулися, ми не встигли ні маркуватися, ні шукати якісь перспективні точки, навіть нічо, нічим не годували. Просто зв'язали три поводка, закинули вудлища і кинули трошки бойлів. Щоб зловити трофейного коропа, навіть на цьому озері цього мало. Тому сьогодні ми вже будемо шукати перспективні точки. Зараз отам Діма в'яже вже маркерний поплавок. Ловити ми будемо в основному на бойли. Ми їх будемо різати, ми їх замочуємо, будемо додавати лише трошки коноплі, ну і в принципі в процесі покажемо взагалі нашу прикормочну програму. Зараз ранок, сусіди активно рибу не годують та й в принципі не ловлять. Ми вже зловили шість чи сім риб, тому ну, зараз треба нам знайти перспективні точки та почати їх розкачувати, щоб зібрати всю рибу в себе. Ну і подивимося, що з того буде. На озері ми будемо три доби, будемо знімати і вдень, і вночі. Я надіюсь, буде дуже цікаво, і ми все ж таки зловимо свою трофейну рибу. <laughs> Наша ранкова риба. Діма ще не встиг собі одягнути лінзи. Ти бачиш взагалі, де твої пальці?
Ну, таку насадку можна побачити з космосу.
За ніч ми підготували свій корм. Зранку ми прив'язали маркер, Діма почав шукати перспективні точки маркером. Першу ми знайшли на відстані сорок п'ять метрів, другу точку на шістдесят п'ять метрів. Діма вже ловив раніше тут, він знав, що тут є русло. І іншу дальню точку ми зробили на вісімдесят п'ять метрів. Свої дальні точки я годував коноплею та різаним бойлом, відповідно кидав їх з помбом. Ну а Діма свою ближню точку годував коброю, цілим вареним та розчинним бойлом. Діма помаркерився, я став погодував і вже тягне якусь нормальну рибку. Перша наша якась така за, за десять буде.
Ну, думаю, за п'ять буде.
<laughs> Ну, ми вже ловили на сім кілограмів, так що...
Тут просто очікування дуже велике. По-перше, на озері ми знаємо, що дуже велика риба є, а по-друге, тут насадка дуже велика, і, і ти собі в голові думаєш, що там точно має бути велика риба. А воно переважно не так відбувається.
Ну, до речі, да. О, покажемо як.
Ну, до речі, дуже кайфую від цих удилищ.
Це Platinum три двадцять п'ять ел бе.
Відчувається.
М'ягенько.
Катушки нам треба купити нові.
Да.
На наступний сезон купимо.
А що з цими не так?
Ну, вони важкі. Важать як два удилища.
<laughs>
Ні, ну так реально, вона, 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 вона важить шістсот сімдесят грамів, а удилище важить, Platinum, по-моєму, важить триста п'ятдесят чи триста сорок.
Це просто водилища залегкі.
Ну от і рахуй. Було б ще, були б легші катушки, то по-інакшому зовсім би відчувалося. Ну, я або давно не виважував рибу на коропові палки, або там дійсно щось більше, ніж було до цього. Хоча я до цього одну рибу всього витягнув. <laughs> І та була маленька.
Ні, ну і плюс ти ж на ці палки ще не виважував.
Ну да, це, до речі, на ці палки ще не виважував.
Так, вийшов шок. Риба вже недалеко.
Хочеться її побачити просто раніше.
Але правда, то Діма шок мотав. Я то мотаю завжди менше, а там в Діми непонятно скільки ще метрів. двадцять, двадцять п'ять.
сорок п'ять метрів. Щоб до точки вистачило.
<laughs> Так. Цього разу будемо йому допомагати.
Тут, до речі, риба, скільки більше двадцяти кілограмів, треба за нею, з нею в воді фотографуватися. Да?
Ну, її треба спочатку піймати.
Діма, я по обличчі бачив, що це десь десять. Але така тут сильна риба. Опа! Ну, не двадцятка.
Ні, ну то понятно, двадцятку маєш ти тягнути, не я.
Але така непогана риба.
Ну, можна зважити навіть.
Все, нічок. О, покажи, на що ми лов. Ніфіга собі. Отак от Діма тягнув.
Це можна сфоткати і на заставку.
<laughs> Ми її поважили. Це всього-навсього як наша вчорашня перша рибка без корму.
Вчора просто темно було. <laughs>
<laughs> Ми не оцінили її. Ну все, поїхали далі. Риба тут сильна на цьому озері. Теж є глибина. Я надіюсь, що її видно в кадрі, як вона позує. Ну, не такий він вже великий, як хотілося б. Головне, щоб був більший, ніж той, що зловив Лавриненко. Ну, великий. Клас. Настав ранок, я прокинувся від клювання і от хочу показати вам повністю цей кадр. Дам спойлер, так клюють трофеї. Це наша найбільша риба.
Немає паровозу, як всі думають, немає різких клювань. Риба велика, обережна, розважлива. Ну, якщо чесно, я думав, що, можливо, ми щось там, ну, якась дрібна риба зачепилася, в нас там груз сто тринадцять грамів, вона не може його витягнути з намулу, і, відповідно, відбуваються отакі рухи. І я, без особливих нервів, просто взяв це вудлище і почав його виважувати. Я був сам, моя команда ще спала, тому, на жаль, немає повного <laughs> виважування цієї риби. вісімнадцять дев'ятсот.
Випив дві кілограми.
Ура! Нарешті. Який то кінь. Я його ждав, ждав. І наконець дождався.
Коротше, клює, коли я сплю, заїбісь.
<laughs>
Блядь. Залізти помогти тобі чи що?
Чекай, я не хочу, щоб він втік.
Та він не втіче, він послушний.
Подожди.
Хуйня.
<laughs> Я, я так і знав.
Голова така клює.
Друга наша рибка зранку. Теж така непогана. Що вже зловив Діма. Виспався, лінзи вдів і побачив. Ну, кілограмів вісім буде.
Та які вісім?
Так?
Давай мішок зважимо вісім.
<laughs>
Вісім. І тобі, походу, лінзи треба вдягати.
вісім п'ятсот. Ну добре, <laughs> вибач.
вісім п'ятсот, вісім п'ятсот. Чо вісім п'ятсот?
Ну, вісім сімсот мінімум. Ну, коротше, зараз будемо важити твій мішок.
Та я вже намочив, що його важити.
<laughs>
Подивись на рибу, яка там вісім. То в тебе вага неправильна.
Значить, моя взагалі двадцять.
Я думаю, що так і є.
Вже третя покльовка зранку. Піднявся сильний вітер, перевертає там наше оснащення. Діма тягне рибу і каже, щоб я годував, поки є риба на точці.
Далеко. І не в сектор. Та сорок метрів, куди ти кидаєш? Далеко.
Ой. <laughs> О, дивись, точно?
Точно.
<laughs> Нова техніка.
Все, все, лиши, лиши цей інструмент, візьми підсак, короче. Та блі...
Діма! Бер... <laughs> Тузік.
Ну, по міркам Київської області тузик дам. А клювало б у тебе таке на чемпіонаті України, ти би мав повні штани радості.
<laughs> Так, і ось наступна рибка, буквально вже за п'ятнадцять-двадцять хвилин після попередньої. Вона трошки менша, десь майже вдвічі. Але дуже гарно. І Діма вже там, якщо ви чуєте, фрикціон на фоні вже тягне ще одну. Ох. Ні, ну гарна рибонька, вже не фоткайся. Маленька.
А я тут тяну двадцятку.
<laughs> О, я чую, як в неї серце б'ється.
Та ясно б'ється.
Нема тахокардії, все добре. <laughs> Пульс рівний. Так, випускаємо. Зараз будемо паркувати Дімину двадцяточку.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Короп-маніпулятор, напарник аб'юзер, крінж це.
<laughs>
Яка вона маленька. Вова, підсачиш? Гоп, стоп. Ми заховались між гілля. Гоп, стоп. І дочекались москаля.
Опа. Ну, ця побільшенька буде.
Ніщо.
Ніж попередня. Давай, діставай її, показуй людям.
О.
Знімаєш відео?
Та.
Отака от, друзі, чергова, майже трофейна рибка, орієнтовно сім-вісім кілограмів. Ра...
Ну, билась вона дуже сильно.
Та, насправді дуже сильно вона себе поводила. Не хотіла йти, але тим не менше вона на маті. Що ж, випускаємо і продовжуємо ловити.
Що? Виважування від професіоналів. Всі лесочки в одному місці. Візуальний контроль за іншими палками.
Точно.
О, веєр. Називається за... веєрний заброс. <laughs> Ну давай, зріж, зріж інші, буде кайфово. Сам будеш перев'язувати. Це всі палки треба перезакидати зараз.
Всі дві.
Ну, всі? Добре, що ми не ловимо.
А якби ти, ти тримав палки в руках, а не телефон, то вже б розпуталось, да.
Нічого б там не розпуталось. О, О, піаніно. Оп. <laughs> Да. Зараз це все виглядає смішно, але коли це доведеться розпутувати. Ну, добре, там не така вже і маленька риба.
Блять, аматорами нахуй.
<laughs> Аматорами, каже. Ой. Діма, лови, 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 лови! Бля. Ясно. Потім. Бля.
Та візьми рибу, бля.
Та удочку не зламав, у нас тут проблеми. Да. Ну, слава Богу, хоч риба більш-менш.
Це не проблема, це... Чекай, нічого нам не речі.
Так, добре.
По черзі.
Зараз ми це все розберемо. Офігеть.
Так, ну, рибка хороша. Заходимо увечір. У нас клюнув такий от гарний лускатий короп. Ну, не дуже важкий,
І не дуже лускатий.
але дуже гарний. <laughs> Розпутуй. І будеш показувати, що ти там наловив.
Лу...
Взагалі, якби тобі не закинули.
Лу... Лускатий. <laughs> Лускатий.
Бля, ти сказав лускатий?
Да.
Хотів сказати дзеркально. Баран. Ти мене збив. В воді. Ну, такий непоганий коропець. Зараз я візьму. Там Рома з Польщі виставляв відео нічний коник. У мене є свій. Втікає, втікає. Знав би він, що зараз перестане мучитися, то ми його відпустимо. Є! Єс! Ну він же заставив мене нервуватися. Фух, це, звісно, дуже сильно. У мене вже болить рука, нога. Просто все. Офігеть. Дивіться, яка це машина. І от про що я вам кажу, от покажи. Якщо би його дуже от би я форсував, а в мене ще безбородий гачок, подивіться. Та, я ловлю таких монстрів на безбороді гачки. І якби я йому хоч на секунду дав слабину, він би просто зійшов. Ох. Цікаво, скільки ж він заважить.
Тихенько, тихенько, тихенько. Перший нічний монстр. Вимучила капець. Чесно кажучи, друзі, на таку рибалку я їжджу досить рідко, щоб ловити рибу лише там від п'ятнадцяти і більше кілограмів. Тобто, щоб мала риба тебе навіть не цікавила. Але <laughs> з нулем теж не хочеться залишитись, ти не можеш приїхати і просто накидати бойлів. Тому, тому почав я, звичайно, взяв з собою пелець Максі-мікс, ну вже не міні-мікс, тому що я вже хотів більшу рибу, та залив її фрешем. Сьогоднішня риболовля відбувалася без підводної зйомки, тому я не знав, що відбувається там на дні, але ставлячи десятий кренк та маленьку насадку, я не зловив жодної дрібної риби. Ось так пройшла наша перша доба. За першу добу ми не зловили великої риби, у нас була там п'ять, три, найбільша риба це була сім кілограмів. Ну і ми потрошки з Дімою почали додавати туди бойла. Бойл варений та бойл е, розчинний. У нас на каналі, ви всі добре це знаєте, є відео, як правильно користуватись бойлом, тому що це відео потребує, ну, детального роз'яснення, щоб не зробити собі проблем у точці. Коротко вам скажу, що е, варений бойл ми заливали водою, тобто ніякого фрешу туди не додавали, тому що трофейна риба, в принципі, вона може лякатися різких запахів. Тому ми вирішили не ризикувати. Ну а розчинний бойл, звичайно, ми додавали туди цілим. Діма кидав його коброю, та я закидав його з помбом у точку. Знаєте, як ми завжди кажемо, кожну свою рибалку ми починаємо з десятого кренку, десятий бітурбо. Ось <laughs> я приїхав і так і зробив. Поставив на десятий кренк десятий бітурбо, поставив його на жало, і за декілька хвилин <laughs> я отримав рибу там три кілограми. Я від цього не був у великому захваті, відповідно, зробив ще декілька закидів, не хотілося, ну, в принципі, не було цілі зловити багато риби. Ну, я хотів ловити велику рибу, ну і щоб оце не перезакидатися, та, звичайно, бікфіш міг клюнути і на десятий гачок, десятий бітурбо. Просто на неї частіше би клювала і дрібна риба. Ну і оці постійні перезакиди, це все, ну, не хотілося мені робити. Тому е, десятий бітурбо я відставив та взяв чотирнадцятий джокер.
А на чотирнадцятий джокер, до речі, була вже більша риба. Ми зловили сімку, ми зловили десятку. Ну, але, відповідно, ну, цього нам теж недостатньо. Ми таку рибу ловили дуже часто, багато, ну і хотілося показати вам щось, ну, дійсно вартуюче уваги. І тоді я звернувся за порадою до Діми, і він каже, дивись, каже, тут рибу ловлять, каже, ось так. Береш шостий номер гачка. У мене виявилося таких ті аж одна пачка, <laughs> то безбороді. Ви бачили, яку я рибу просто зловив на безбородий гачок. Сусіди були просто в шоці, тут ніхто не ловить рибу так. А Діма мені дав пачку White Gape, та ми взяли наш бойл, на який ми, в принципі, і годували рибу. Це розчинний Squid Bloodworm двадцять чотири міліметри. Ось на такому волосі така от велика насадка. Ставлячи таку насадку, ми отримували менше клювань дрібної риби і все ж таки трошки збільшувалось у вазі. Там дванадцять, десять кілограмів, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тому вже рибалка стала цікавішою для нас. Ну, але, чесно кажучи, якби це були змагання, а ми їдемо з Дімою через один день, вже у нас в четвер стартують змагання, де нам потрібно ловити загальну вагу риби, ось ми точно не спригували би з оцих насадок, тому що, ще раз повторюся, ми ловили на них набагато рибу частіше, ніж на ось такі насадки. Ну і відповідно, якщо у нас є таблиця по загальній вазі, нам потрібно ловити всю рибу, а відповідно на них теж може клюнути і big fish. Рибу ми ловили, от ви бачите, у нас є стік-мікс Squid Bloodworm та кріль. Ну, оскільки в нас вся програма, тобто весь бойл фреш пелець у нас був Squid Bloodworm, то стік-мікс ми використовували кріль. Ловлячи навіть на ось такий великий бойл, я все рівно використовую стік для того, щоб закрити ось це жало гачка і щоб він при потраплянні у воду не зачепився за шоклідер, груз чи за саму безпечну кліпсу. Ось ми його повністю одягаємо, закриваємо гачок, він потрапляє у воду, розчиняється, і у нас є от гарна презентація, де у нас бойл лежить. У нас, у нас є стік, бойл та е, самий монтаж. І ще одне. Безпечна кліпса. Дивіться, перший лайфхак. Я її перевожу ось в таких от пакетиках. Я е, підійшов сьогодні до Діми Лавриненка, кажу, де твої монтажі? Він мені дає відро, а там ось такий великий жмут. Я поки це все розпутав, пройшла не одна година. Ну і відповідно я йому відразу показав, як я важу безпечні кліпси. Ось я беру звичайний кульочок від е, гачків, ну, від, чи від чогось іншого. Туди скручую от весь лідкор, я намотую на грузило і запихаю його туди. Потім от кидаю його там, да, чи в відро, чи в сумку, і нічого вже в мене не сплутається. І ось, ну, безпечну кліпсу, звичайно, я вам не буду показувати, як в'язати, ви вже це не один раз бачили у нас на каналі. А ось ось це я вам все-таки покажу.
Це нове грузило від компанії Bounty. Ви, до речі, вже можете ознайомитися з ним на сайті, він вже в продажі. Там є різна вага. Ну, я, до речі, не пам'ятаю всіх ваг цих грузилів, які є, але ви можете подивитися у нас на сайті. Я користуюся завжди сто тринадцятим. До речі, сто тринадцятим грузилом я користуюся найчастіше. У мене є ще сто двадцятий, ну і потім сто і вісімдесят п'ять грамів. І ось сто тринадцятий він є універсальний, коли треба потрібно кидати далеко, там, скажімо, за сто двадцять метрів. І якщо немає вітру, цей груз взагалі без проблем туди долітає, долітає. А Діма, скажу вам по секрету, в принципі, сто тринадцятим грузилом кидає завжди. І ось, і ось ми були на змаганнях у Тернополі по закиду, і він сто тринадцятим грузилом там кидав сто вісімдесят сім метрів. Але для е, певних людей при певній техніці закиду, е, при певних погодних умовах потрібно все ж таки ставити більші грузила, і в принципі цього вам ніхто не забороняє, але запам'ятайте, що вам ще потрібно витягнути рибу. Друзі, дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Мені справді дуже приємно бачити, що вам подобається наша робота. Ви давно просили показати саме звичайну риболовлю, і ось ми зняли для вас такий формат. Обов'язково пишіть у коментарях, чи вам зайшло, що сподобалось, а що може зробити кращим. Ми все читаємо і завжди враховуємо ваші думки. Це ще далеко не кінець сезону. Попереду нас чекає багато нових і цікавих рибалок. Поки хтось буде сидіти вдома, в теплі, ми продовжимо їздити на водойми і знімати для вас свіжий контент. Тож, якщо ви не підписані на наш канал, саме час це зробити. А ми зустрінемося уже зовсім скоро в нових відео.